Почнемо, власне, із оперативних подій і повідомлень, де мова якраз про деталі і обставини повітряної атаки, яка цієї ночі відбулася і триває. В ці хвилини росіяни задіяли, ну, на тепер ми розуміємо, і крилаті ракети, і балістичні ракети, ну і шахеди так само кружляють у повітряному просторі України. Ця шахедна атака ще далеко не закінчена. Судячи з повідомлень повітряних сил і місцевої влади, більшість ракет, які були запущені цієї ночі, ближче до світанку, вже у другій половині, скажімо так, ночі, ближче до п'ятої, шостої ранку, власне, почали з'являтися повідомлення про те, що російські літаки вийшли на пускові рубежі, а згодом ракети увійшли в повітряний простір України. Отже, ми бачимо, що ці ракети, їхня абсолютна більшість була спрямована на столицю, на Київ і на Київський регіон, на область. Загалом спочатку з'являлися повідомлення від наших повітряних сил та моніторингових каналів, різноманітних ініціатив і платформ, які фіксують переміщення російської стратегічної авіації, про те, що росіяни задіяли 6 бортів Ту-95МС, стратегічних бомбардувальників, із Оленєгорська їх підняли. І, власне, далі ці літаки летіли в бік Ростовської області для того, аби вийти на пускові рубежі. І о 5-й годині ночі чи ранку, кому як більше подобається, ці бомбардувальники опинилися якраз на місці запуску своїх ракет. Ну і, відповідно, вже випустили крилаті ракети Х-101, 555 у бік України. Ракети ці увійшли в повітряний простір України близько 7 ранку, ну і вже далі працювала наша протиповітряна оборона, їх збиваючи. Про кількість крилатих ракет ми на цю хвилину поки що мало що знаємо, ну але 6 бортів, які були задіяні, ну, очевидно, йде мова про запуск відносно невеликої кількості крилатих ракет, це точно там не десятки ракет, однак ці ракети створювали суттєві загрози, проблеми і навантажували нашу протиповітряну оборону, оскільки водночас також росіяни і шахеди задіяли, тому загроза була подвійною. І вже синхронно фактично із тим, як боролася наша протиповітряна оборона, як боролися наші засоби ППО проти цих крилатих ракет, почали надходити повідомлення про удари балістикою або запуск балістичних ракет теж у бік Києва. Місцева влада столиці, Київська міська військова адміністрація, зокрема, попередила про можливі відключення аварійні електроенергії у столиці в зв'язку із загрозою ракетного удару. Можливі були знеструмлення саме заплановані, скажімо так, вони, звичайно, були аварійними і терміновими, але це були превентивні заходи для того, аби не завдати енергосистемі більшої шкоди у випадку влучання російських ракет в активні енергооб'єкти. Тому попросили, власне, чиновники, посадовці поставитися з розумінням громадян, попросили поставитися з розумінням до таких відключень. Ну і вже, власне, з'явилася інформація про якісь вибухи в районі столиці о 7:20, однак це повідомлення були з медіа, і ми наразі офіційних якихось підтверджень про влучання чи збиття ракет не маємо. Працювала протиповітряна оборона за останні години доволі інтенсивно, і, очевидно, зараз ця інформація, збирають її докупи. Але от такі фото вже з закритою локалізацією, тобто де неможливо визначити місце, там влучання чи збиття ракети, з'являються у соцмережах. Йде мова про таке задимлення десь у Київському регіоні, в районі столиці, як пишуть. Однак, власне, автентичність цього фото зараз наразі важко підтвердити. І тут не видно абсолютно, і це правильно, так, місце влучання чи цього задимлення, його причини так само незрозумілі. Отже, наразі ми розуміємо, що боролися з ракетами в районі столиці наші захисники неба, збивали їх, але було задіяно також і балістику, яку збити важче, як ми розуміємо. Тому зараз будемо, власне, відстежувати нові повідомлення від повітряних сил. От у нас о 7:20, зокрема, і 7:30 з'являлися повідомлення офіційні від повітряних сил про те, що ракети прямують у бік Києва. Ну і також водночас ударні БПЛА, російські шахеди летіли на Київ з боку Вишгорода. Таке повідомлення з'явилося вже о 8:07 від наших повітряних сил. О 7:19 писали наші військові повітряники про те, що існує загроза балістичного удару по Києву, застосування з північного сходу балістики. Ну і, відповідно, будемо вже тепер пильнувати за новими повідомленнями. Можливо, найближчим часом, найближчі години з'явиться звіт від наших повітряних сил, але можливі також і повторні атаки ворога. Це ніхто не виключає, оскільки ці стратегічні бомбардувальники, вони можуть зайти і на повторний удар, може бути задіяно додаткову партію, так і хвилю цих бомбардувальників для удару по Україні, тому далеко не завершеною є ця загроза і залишається вона активною, актуальною для всієї країни, про що свідчить і карта повітряних тривог, яка повністю залишається червоною на цей момент. Атака шахедами тривала з вечора по Україні. Зараз до неї менше уваги, тому що на ракетні удари більше, скажімо так, фокусу уваги і інформації про ці ракетні удари, але варто зазначити, що незавершеною є і шахедна атака. І от учора на 11 вечора з'являлися перші повідомлення про польоти шахедів у бік Київщини. На Житомирщині так само фіксували прольоти дронів камікадзе, Чернігівщина, Полтавщина, тобто теж північний, північно-східний регіон, центральні регіони країни опинилися під цими ударами російських дронів. І в Запоріжжі цієї ночі окупанти теж вдарили по об'єкту інфраструктури, про що повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Він написав про те, що росіяни скинули керовану авіабомбу на Запоріжжя, десь у околицях міста впала ця бомба і вибухнула біля об'єкту інфраструктури, які були пошкоджені ці об'єкти інфраструктури російським бомбардуванням. Минулося без постраждалих, на щастя, цього разу, але бачимо, що росіяни продовжують бомбардувати Запоріжжя. О першій ночі цю бомбу було скинуто на місто, і загроза застосування кабів залишається, на жаль, постійною в місті і у регіоні.